Вони готували щось цікаве, та вийшло якось не зовсім смачно. Зате весело, сміявся журавлик. А якщо ми відкриємо кафе, сказала лисичка. І так з'явилося кафе «Лапка і Дзьобик». Лисичка готувала млинці й бургери з сиром, журавлик журавлиний суп у пляшечці. Прийшли друзі – їжачок, білочка і зайчик. Їжачок скуштував. Апчхі! Білочка скривилась. М-м. Зайчик кліпав очима. А це точно їжа. Лисичка розгубилась. Щось не так? Журавлик знітився. Може, ми трохи перестарались? Увечері лисичка і журавлик пили біля вікна чай. Я сумую за борщем, сказала лисичка. А я за пиріжками, мовив журавлик. Зробімо щось просте, усміхнулась вона. І смачне, кивнув він. Наступного дня у кафе було людно. Пиріжки, борщ, компот і багато сміху. Найсмачніше – це дружба, сказали всі разом. Кінець і початок чогось дуже теплого.